Всім привіт! Я Таня Папернюк, автор та ведуча даного ютуб каналу. Я вже послухала всі пісні фіналістів національного відбору на Євробачення двадцять двадцять три в Україні, і це мій топ десять.
Ой, тужу, ой, тужу, я тужу.
Stronger than you think.
Ой, попіт, ой, попіт, попіт, гай зелений, ходить до, ходить до, довбуш де молодий, і мені, і мені, тож треба довбуша, Богу цу, Богу цу, Богу цульська душа.
Я вдома, коли сміливо накриває вдома. Я вдома, коли ця вулиця мені знайома. Я вдома.
I'm not alone. I'm by myself. You will find us. Baby, give me reason to break through the silence. Take your hand and see we'll make it alright. Я віддав все на світі улюблених квітка, в морі єдина надія на світло.
When God shut the door, I fell on the floor. Sweet, sweet, sweet.
Don't care what you say, yeah, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah, yeah. 'Cause I got a heart of steel.
Пишіть у коментарях, який ваш топ десять і як ви думаєте, хто представить Україну на міжнародному конкурсі у Великій Британії. А в мене на цьому все. Мене звати Таня Папернюк. До зустрічі!